Всім привіт! Ви на каналі Секрети кулінарії від Надії. Сьогодні ми будемо готувати курячу печінку з яблуками. Дуже смачна страва. Печіночку ми промили, пообрізали ці всякі пльоночки, приготували до жарки. От. Дивіться, що нам треба. Для того, щоб ми її обжарили хорошо, ми взяли муки 3 столових ложки, спеції, паприка, сіль, перець. Ми змішуємо із мукою. От. З мукою змішуємо і сюди кидаємо нашу печінку. І обваляємо її у таких наших спеціально приготовлених спеціях. От подивіться, зараз ми цей пакет просто отак зробимо все, щоб вона була вся в муці. От дивіться, яка вона. Ми її трошки обтрусимо і на гарячу сковорідку обжаримо. Наливаємо олії. Небагато, так, щоб... О, досить. Ставимо на вогонь, і коли вона нагріється добре, тоді викладемо нашу печінку і будемо обжарювати з різних боків. Добре підсмажити з однієї сторони, потім з другої, і так буде готово. Кажуть, що для того, щоб не тріщала печінка, треба дольки лимона. Але в нас тут немає місця просто, у нас багато печінки і нема місця, де лимончиком покласти, коли ти смажиш печінку. Вона не буде тріщати, якщо ти декілька дольок лимона при жарці кладеш на сковорідку. Дивіться, яка вона гарна. Печіночка вже готова. Все, більше далі ми її не смажимо. Цибулю поріжемо соломкою.
О, цибулька наша готова, ми її виключаємо. Карамелізуємо зараз яблучка. Так, гарно поріжемо. Яблука порізали, вони повинні бути досить тверденькі. От, і порізати їх треба теж на такі дольки, не дуже тоненькі. Рекомендують семеринку, щоб не дуже солодке яблучко, але я люблю такі. Зараз ми приготуємо, от у нас десь тут грам 30 вершкового масла. Ми додаємо в нашу сковорідку 1,5 ложки цукру і ставимо на вогонь. І будемо карамелізувати. Спочатку розтане масло і цукор, і тоді закидаємо наші яблучка. Викладаємо перший шар такий, це яблучка наші карамелізовані. От. Потім на них оцю печіночку, яку ми приготували. Вона до полуготовності, вона ще не зовсім готова. От. Так. Отак. Розміщуємо гарно печінку. У нас уже духовка гріється. От. І зверху смажена цибулька. Так. Все. Кладемо у духовку на 20 хвилин. Печіночка готова, дуже гарно пахне. Дивіться, яка вона гарна. От, 20 хвилин пройшло, і мені здається, все окей, все готово. Зараз будемо куштувати. Так, зараз ми скуштуємо. Печінка, бачите, готова.
Смачна, м'якенька яблучка. Смачно. Підходить, смаки дуже гарно. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!